Так, час новин. Про все найголовніше на цю годину від журналістів «Фактів» та «Вікон». Вітаю. В Харкові тривають роботи після нічної дронової атаки. Окупанти випустили по місту сімнадцять безпілотників «Герань». На цю годину є інформація про трьох загиблих, шістдесят чотири людини, за даними поліції, постраждали. Під масованою атакою дронів опинилися два райони міста – Основ'янський та Слобідський. Один безпілотник влучив у п'ятиповерхівку. У квартирі на першому поверсі загинув чоловік.
Всі почали спускатися, всі почали дергати двері. І двері не відкривалися. Вони були заблоковані. Якщо б хоча б ми б ми їх довго виривали, ми, ми не, ми не могли їх вирвати. Якщо ми хоча б на п'ять минут успіли б, ми спасли, блядь, сука, нет,
Точну кількість постраждалих та загиблих за цю ніч у Харкові зможуть назвати після закінчення пошуково-рятувальних робіт. Вони тривають і досі.
Є одна кімната, яка ще повністю не розчищена, в якої, можливо, залишились, хтось залишився. Тому за, за, закінчимо роботи по розчищенню завалів основного. Тоді можна робити висновок, що в будівлі вже нікого немає.
Вигоріли квартири і за іншою адресою. Там також влучання дрона в багатоповерхівку. Мешканка п'ятого поверху загинула одразу. Її сусіди з четвертого поверху з сильними опіками опинилися в лікарні. На ранок шістдесятип'ятирічний чоловік помер, а його дружина у вкрай важкому стані.
Окна вылетели сразу, э, меловая завеса, дымовая завеса, э, очень сильно, значит, гарью начала пахнуть, плавиться начало что-то. То есть э, дочка с внучкой не могли высве- выйти, потому что заклинила дверь. Нас соседи выбивали, ну то есть, чтобы с этой стороны. Внучка тринадцать лет очень перепугалась, скорой потом ей давали успокоительное.
Постраждало досить серйозно, фактично зруйновано чергове цивільне підприємство, плюс два житлові будинки багатоквартирні. На місці тривають ще роботи із ліквідації наслідків, і під завалами можуть ще перебувати люди.
Останні масовані удари по Україні – це серйозний воєнний злочин з боку Росії. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Посадовець зазначив, що останніми днями Росія цілеспрямовано і безжально атакувала мирних українців за допомогою безпілотників та крилатих ракет. За словами канцлера, такі удари росіян є терором проти цивільного населення і чим завгодно, але тільки не пропорційною відповіддю на українську операцію «Павутина», в межах якої дрони нібито атакували російські аеродроми.
Die jüngsten schweren russischen Angriffe auf Kiew und andere Städte sind wieder einmal Angriffe auf die Zivilbevölkerung, erneut schwerste Kriegsverbrechen, keine militärischen Ziele, sondern Terror gegen die Zivilbevölkerung.
Нещодавні жорсткі російські атаки на Київ та інші міста – це знову напади на цивільне населення, знову тяжкі воєнні злочини. Це не атака на військові об'єкти, а терор проти мирних людей. Росія навмисно та безжально атакувала цивільне населення численними безпілотниками та крилатими ракетами.
Russland hat mit zahlreichen Drohnen und Marschflugkörpern gezielt und rücksichtslos gegen die Zivilbevölkerung attackiert.
Це було зовсім непропорційною відповіддю на дуже точні українські удари по російських військових аеродромах та їхній інфраструктурі минулого тижня.
Das war alles andere als eine verhältnismäßige Antwort auf die sehr präzisen.
Росіяни намагаються розширити плацдарм в районі Дворічної на Харківщині. Становище на цьому відтинку фронту лишається складним. Ворог не припиняє спроб звести понтонні мости для розширення плацдарму, однак їм це не вдається. Сили оборони одразу ж знищують російську спецтехніку, щойно бачать її наближення до берега. Репортаж з позицій артилеристів під Дворічної від Марії Малевської. В її матеріалі буде ку ар-код, щоб підтримати сорок восьму окрему артилерійську бригаду.
Час від часу розрахунок артилеристів перетворюється на ремонтну бригаду. У їхньої Богдани сьогодні профілактика.
Ну, грубо говоря, сто пострілів.
Кожні сто пострілів маєте оцю профілактику зробити?
Да, обязательно. Желательно.
Ви прям втомились, я бачу.
Жарко, душно.
Жарко. Андрій служить лише кілька місяців, він заряджаючий на Богдані. Калібр тут уже не радянські сто п'ятдесят два міліметри, а натівські сто п'ятдесят п'ять. Дальність сорок кілометрів. Це ви та сама людина, яка має подавати набої, правильно розумію?
Так, ну, готувати е, снаряди до пострілу.
Але ж ви вручну їх не подаєте, вони ж важкі тут.
Ні, ми подаємо їх іменно вручну.
Скільки він важить один?
Ну, сорок п'ять-п'ятдесят кілограм.
Ким ви в цивільному житті були?
У цивільному житті я вчитель історії, але...
Ви серйозно?
Да.
І тепер оце по п'ятдесят кілограмів набої?
Ну, да. Угу. Так, доводиться.
Андрій показує останню свою знахідку – вісімдесятиміліметровий набій часів Другої світової. Як ви зрозуміли, що це часів Другої світової?
Ну, зараз це дуже просто робиться за допомогою сучасних технологій. Google об'єктив нам видав таку інформацію. Тут, звичайно, трапляються осколки цієї війни, але, ну, тут йшли бої, місцеві мешканці розказували, що тут багато такого можна знайти всього цікавого.
Ці краї під Дворічною на Харківщині вже двічі були під окупацією і вже вдруге стають лінією фронту.
Тут дивіться, враховуючи той факт, що тут є річка між нас розділяє, вони немає такої можливості у них перекинути якісь механізовані підрозділи, ну, безпосередньо якусь техніку, то переважно наші цілі от саме на цьому напрямку це М, Це піхота, жива сила, рух там невеликих груп.
Намагаючись тиснути, росіяни гадять по цих позиціях і кабами. Днями поряд влучило дві бомби, і артилеристам довелося працювати пожежниками. І артилерією, але здебільшого безпілотниками. Дзищить. Розкажіть нам, що зараз ми за постріли чуємо.
Ми, ви чуєте постріли дрона Б П Л А, який називається «Молнія». Несе на собі він Т М-ку. Це небезпечна зброя.
Часто росіяни полюють на вас?
Ну, ми пріоритетна ціль для них.
Ми йшли тут лісом, весь ліс, ну, випалені дерева. Це все вони...
Ми ж на війні.
Броню можна подивитися тут. Це ось перший, це другий.
Це водій установки «Гіга» показує шари броні на їхній Богдані. Кабіна тут добре захищена, і захист цей артилеристи вже мали змогу оцінити. Було.
Да, нам пощастило вже раз, мабуть, десять, щоб все було поряд.
Ага. Угу.
Нічого такого серйозного не було в нашій, нашій батареї.
Скиди це були чи що?
Ні, це дрони «Молнія». Еф пі вішки теж були, але теж рядом.
Поки тихо, Гіга кличе дещо показати. Це Альфа, вона десь місяць тому прийшла на позиції до артилеристів вже вагітною і тиждень тому народила десятьох цуценят. Артилеристи спорудили для Альфи з дітьми ось такий бліндажик власний, але, кажуть, під час обстрілів все одно біжить ховатися до них. Кашу з тушкованкою та воду Альфі наливають у тубуси з-під порохів. Гігу кличуть, пролунала команда до бою. І лише коли Богдана виїжджає з капоніру, стає зрозуміло, який це велетень. Працюватимуть на заборону, тобто аби подавити ворожу гармату. За лічені хвилини Богдана вже схована. Командир гармати Дмитро, він уже має досвід роботи і на гвоздиці, і на піоні. Каже, нинішня їхня зброя поціляє точно. Головне вчасно провести ту саму профілактику.
Бо піт артилерії – це кров піхоти. Чим більше буде поту на наших обличчях, тим буде менше крові наших хлопців, які стоять безпосередньо на нулю.
Далі по десь сорок п'ятдесят Від вогневої.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б. Єдині новини.
Майже один і сім мільярда фунтів отримає Україна від Великої Британії, аби закупити більше зброї. Відповідне рішення сьогодні оголосив прем'єр-міністр України під час засідання уряду. За словами Шмигаля, це суттєво посилить нашу протиповітряну оборону та здатність зупинити ворога, адже за ці кошти придбають комплекси З Р К «Репід Рейнджер» та легкі багатоцільові ракети «Марлет».
Цього місяця Велика Британія також оголосила рекордну допомогу щодо постачання дронів. Мова йде про триста п'ятдесят мільйонів фунтів, що дозволить передати Україні сто тисяч безпілотників уже цього року. Вдячні нашим британським партнерам за цю надзвичайну підтримку, яка допомагає нам наблизити справедливий мир. Ми також вдячні всім нашим союзникам, які допомагають нам захищатись та відновлювати нашу країну.
У Києві відбулася презентація стратегії зі створення в Україні безбар'єрного простору. Під час заходу міністри презентували свої флагманські проєкти, які вже втілюються в життя, та розповіли, що в цьому напрямку робитимуть далі, які зміни чекають в питаннях безбар'єрного доступу до спорту, реабілітації, працевлаштування та ключових об'єктів цивільної інфраструктури. Віолета Товкась детальніше.
Безбар'єрність – це коли можеш.
Такими словами перша леді України Олена Зеленська відкрила презентацію всеукраїнської кампанії «Стратегія зі створення в Україні безбар'єрного простору до дві тисячі тридцятого року». Проєкт спрямований на тісну співпрацю громад, бізнесу і загалом всіх українців задля створення комфортних умов життя у безбар'єрному середовищі.
Якісь речі починаєш помічати лише коли безпосередньо до них торкаєшся. Коли я спробувала пересуватися з милицями після травми, я також зрозуміла, що сісти в таксі – це проблема.
Та ж надто гостро питання безбар'єрності постало із початком війни, наголошує Зеленська. Тисячі людей із травмами після ворожих атак, військові та ветерани з ампутаціями. Кожне міністерство має свій флагманський проєкт, який втілюється, аби змінити доступ до освіти, реабілітації, послуг, роботи, культури, спорту, житла та інформації. Так, Міністерство молоді та спорту реалізовує проєкт «Активні парки. Локації безбар'єрного дозвілля». Мета – залучити людей з інвалідністю та ветеранів до оздоровчої рухової активності і адаптивного спорту як способу відновлення фізичного і психоемоційного стану.
І сьогодні в нас сто двадцять таких клубів, в кожному є відновлений герой, який відновив себе і зараз надихає інших. До кінця року їх буде двісті, а потім ще більше.
А флагманським проєктом Міністерства охорони здоров'я є розвиток системи реабілітаційної допомоги. У фокусі доступність, ранній старт допомоги, мультидисциплінарні команди та наближення послуг до місця проживання.
шістсот тисяч українців на сьогоднішній день вже отримали реабілітаційну допомогу за останні півтора роки. дванадцять Тисяч сеансів система може надавати щодня.
Міністерство розвитку громад та територій опікується проєктом «Рух без бар'єрів». Його мета – створення зручних та доступних маршрутів, які з'єднують ключові об'єкти інфраструктури – лікарні, школи, зупинки, адмінбудівлі.
Ми хочемо, щоб цей маршрут повністю був безбар'єрним. тисяча п'ятсот об'єктів протягом цього року на цих маршрутах ми зробимо безбар'єрними.
Доступність екстрених служб та сервісів – зона відповідальності Міністерства внутрішніх справ. Тож Ем Ве Ес впровадило єдину службу сто дванадцять, що дозволяє викликати необхідну екстрену допомогу за єдиним номером, включно із можливістю зробити це жестовою мовою.
З початку роботи сто дванадцять операторами служби вже отримано більше ніж тридцять тисяч звернень жестовою мовою.
Безбар'єрність у сфері послуг впроваджується і в сервісних центрах Ем Ве Ес.
Зокрема, практичні іспити для отримання посвідчення водія можна скласти на спеціально обладнаних автомобілях.
Українці мають отримувати послугу швидко і зручно не лише онлайн у Дії, а й офлайн у ЦНАПі. На цьому наголосив очільник Мінцифри Михайло Федоров. Так, у всіх центрах надання адмінпослуг впровадять електронну чергу.
Більше ніж шістсот ЦНАПів вже мають цю електронну чергу. Ми багато зараз впроваджуємо елементів штучного інтелекту для того, щоб можна було отримувати послуги голосом, що також зніме велику кількість бар'єрів.
Очікують зміни в питаннях працевлаштування: знайти роботу в п'ятдесят, отримати грант на відкриття власної справи чи повернутися до роботи після служби. Ці питання курує Міністерство економіки в межах проєкту «Робота без бар'єрів». Серед основних напрямків – підтримка молоді та облаштування робочих місць для осіб із інвалідністю.
Коли роботодавці можуть отримати компенсацію від держави за те, що вони придбають для їхніх фахівців з інвалідністю на робочих місцях певні облаштування, які необхідні для того, щоб допомогти їм працювати зручніше, легше. Таких облаштувань у нас більше ніж три тисячі, а грантів на створення власної справи майже двадцять вісім тисяч.
Всеукраїнську кампанію соціальних змін «Коли можеш» реалізують Міністерство України за підтримки ЮНІСЕФ у межах ініціативи першої леді України «Без бар'єрів». Фінансову допомогу на неї надає уряд Німеччини. Віолета Товкес, Максим Костенко, Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин, тоді побачимось.
Катковим, головним редактором Defense Express. Пане Олеже, вітаю.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Олеже, хотів вас як спеціаліста розпитати історію стосовно російських дронів, куди це все рухається, тому що сьогодні раніше в ефірі ми говорили з очільником Харківської області про цей нічний сьогоднішній удар, і він сказав, що за хвилину було п'ятнадцять дронів на Харків, шахедів, типу шахедів, які спочатку летять на висоті три-чотири кілометри, а тоді різко падають вниз на ціль. І ця така щільність, коли за хвилину п'ятнадцять ударів, за його словами, це щось нове, Харків такого не переживав. Це нова якась система російської повітряної війни, чи було щось схоже?
Якщо говорити про концентрацію ударів по часу, то ворог може варіювати. Зокрема, буквально декілька днів тому, позавчора, по Києву була дуже тривала атака шахедами, яка почалась у дві ну, по другій ночі і завершилась, вже було світло, там чотири тридцять, якщо не помиляюсь. Тобто і кожний, через кожні просто п'ять хвилин прилітав дрон, яких, який збивали, і це тривало майже всю ніч. У Харкові ворог використав інший засіб, і навпаки, більше дронів за один час. Тобто, коли у ворога є можливість запускати відповідну кількість безпілотників, планувати їх маршрути, і треба враховувати те, що глибини ешелонованої оборони у Харкові, ну, фізично там немає, тому що там до, від окружної Харкова до фронту, будемо говорити, ну, кордону або фронту з Російської Федерації, то там мова йде про декілька десятків кілометрів. На цій, на цій відстані не побудуєш багатоешелоновану протиповітряну оборону. Так само, наприклад, і в Одесі. І ворог, до речі, цим користується, коли запускає в тому числі шахеди на значній висоті, для того, щоб їх було, ну, можливо збити з кулемета, тобто у, у зенітного кулеметного, умовного Браунінга, у будь-якого іншого там великокаліберного кулемета є, відповідно, просто висота вогню. І треба розуміти, що за кулеметом стоїть людина, і саме від її майстерності залежить, чи буде збитий шахед чи ні. І коли ціль летить не лише далеко, а ще й високо, і це в ночних умовах, то, ну, треба розуміти складність збиття ці, так, такої цілі. І ворог от для проходження на, ну, таких от мобільних вогневих груп почав піднімати шахеди максимально високо, водночас маленька відстань від фронту, від кордону не дозволяє, вочевидь, на цій дистанції залучити вже, наприклад, авіацію для перехоплення шахедів.
Чи правильно я вас зрозумів, що просто якраз близькість до кордону дозволяє за одну хвилину п'ятнадцять шахедів е, направити на місто?
Ні.
Е, ну, тому що в Києві, от ви кажете самі, що в Києві це було там що п'ять хвилин, та, тобто це така хвиля накатом була, а тут, ну, одна хвилина – це шістдесят секунд.
Ні, мова йде просто про те, що у ворога є...
Це дуже багато за таку...
Ну, дивіться, це не є проблемою для ворога. Тобто підняти в небо п'ятнадцять шахедів, запрограмувати їх відповідним чином, щоб поки п'ятнадцятий запускається, інші чотирнадцять знаходились у зоні очікування. Після цього вони всі збираються, ну, оператор запрограмував цей маршрут за координатами, за точками. Після цього, як всі п'ятнадцять у повітрі, вони починають летіти за заданим маршрутом. Це не є проблемою організації такої атаки з точки зору планування. Це не залежить від дальності від кордону, це просто інший засіб подолання протиповітряної оборони.
Ну, моє просто питання в тому, що це новий спосіб. Раніше ви таке щось фіксували, саме таке програмування шахедів і таку інтенсивність?
Я впевнений в тому, що в, в умовах, коли Р Ф запускає за добу, може запускати вже триста дронів різних типів, половина з яких шахедів, то там є простір для і таких комбінацій, і я, я не впевнений в тому, що це дійсно впевнений перший раз, але, можливо, саме така кількість за одну хвилину, можливо, було інша кількість за дві-три хвилини, але треба розуміти, що у ворога просто є засоби і є можливість варіювати.
Угу. Наскільки росіяни, за вашими оцінками, можуть наростити виробництво шахедів? Тому що мені доводилося бачити кардинально різні прогнози від того, що вони звертаються до Північної Кореї, де будуть будувати завод і знову виготовляти шахедноподібні, і закінчуючи тим, що просто бюджет російський не потягне масштабування виробництва дронів таких до тисячі на добу, ну бо це величезні інвестиції, а в Росії з грошима зараз туго.
Ну, мета в тисячу, вочевидь, можливо, і існує, але треба розуміти, що за даними Головного управління розвідки Міноборони України, то мова йде про виробництво приблизно до сотні шахедів на добу. Тобто від сотні на добу до тисячі – це зростання на порядок у десять разів. Це, ну, це точно не короткострокова перспектива. Вони будуть до цього, вочевидь, йти. Чи крякне від них економіка, ну, я впевнений, і, на жаль, я впевнений в тому, що у ворога є можливість там ввести навіть картки на їжу, але продовжувати виробництво озброєння, тим паче Радянський Союз це вже проходив. Навіть у мирні часи, коли не вистачало ресурсів для забезпечення населення, але на ракети, на літаки, на танки ресурси завжди знаходились. Тому треба тримати такий сценарій. Відносно того, що ворог розгортає додаткові виробництва шахедів, нагадаю, що зараз там йде виробництво у Алабузі і йде виробництво у Іжевську, загалом два заводи, то є інформація від, знов таки, ГУР МОВу відносно того, що йде передача технологій до ка ен де ер, де вже Пхеньян буде збирати шахеди. І вони вже домовилися. Мова йде якраз про передачу повного пакету технологій, і це і про нарощування можливостей Р Ф щодо використання цих дронів проти України, так і, ну, глобальну загрозу для всього регіону, в першу чергу Південної Кореї. Там був маленький епізод буквально пару років тому, коли ка ен де ер атакувала Південну Корею, ну, така провокаційна атака з використанням дванадцяти, дванадцяти безпілотників, без вибухівки, без нічого, маленьких дванадцяти безпілотників. Вони їх запустили. Ну, у підсумку Корея втратила один легкий штурмовик, який відправила на збивати, розрахунки зенітних вулканів схибили, і все це тривало дуже довго і дуже, якби, показало повну неспроможність Південної Кореї відбивати сучасні дронові атаки. Ну і з того часу там не сильно щоб щось змінилося. А якщо у ка ен де ер буде ще й шахеди, ну то, ну скажімо так, це вже, вочевидь, будуть проблеми Південної Кореї.
І ще одне коротке питання, якщо ми, звичайно, встигнемо. Шахеди – це зараз в основному проблема тилових міст. А чим більше я спілкуюся з бійцями з передової, тим частіше чую назву «Молнія». Дуже простий, за словами наших захисників, виріб. Фактично це летюче крило, яке несе вибухівку на собі, мовляв, роблять буквально на коліні. І мене, ну, з одного боку, так трошки вражає, кажуть, це дуже просто, це буквально в окопі можна робити, ну, дуже простий виріб, але з іншого боку, я постійно чую, що він на серйозно надокучає військовим, і це серйозна небезпека через свою масовість. Як ви оцінюєте ефективність цих молній російських?
Так, ворог, йому вдалося створити... Ну, є просто банальний принцип, коли мова йде про створення далекобій, ну, дронів, то це не далекобійний дрон, там дальність використання фактично дорівнює еф пі ві-шки, то там радіокерування, оператор має довести цей дрон безпосередньо до цілі. Це не, і він значно дешевший і простіший, ніж умовний ланцет, причому дійсно молнія, особливо друга, ну точніше, дводвигунна версія цієї молнії, вона може тягти, якщо правильно її запустити з якоїсь багатоповерхівки, вона може тягти навіть дванадцяти, ну, десятикілограмову міну протитанкову. Тобто це доволі дійсно небезпечний дрон, який зібраний з максимальною економією на всьому. І справа в тому, що це одноразовий дрон, він має здійснити єдиний політ. Тому можливо не закладати якусь там міцність конструкції, все те інше, визначну багаторазовість використання. Ні, він має здійснити один політ і все. Тому, ну, дійсно, от він збирається з палок та ще одної речі, і причому з економією на палках.
Угу.
Але, на жаль, він все ж таки залишається якби ефективним, ворог його кліпає, причому кліпає не в окопах, не в гаражах. Цим займається за, ну, тою інформацією, яка лунала, якщо не помиляюсь, Кронштадт. Це той ж самий виробник БПЛА, який збирає Оріони.
Тобто, тобто треба ставити, тобто треба ставитися е, з увагою до цих повідомлень. Добре, дякую дуже, пане Олеже. У нас, на жаль, вичерпується час. Дякую, що роз'яснили оці моменти з шахедами професійно. Олег Катков, головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку. І згадував пан Олег і Одесу, в тому числі. От проблема, що Одеса зазнає ударів не лише з повітря, але й з моря. Буквально днями в Одесі двоє чоловіків, там не в самій Одесі, на Одещині, але двоє чоловіків підірвалися на міні під час купання. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю. Пане Дмитре?
Вітаю, пане Вадиме, вітаю студію глядачів.
О, пане Дмитре, хотів поцікавитися, наскільки зараз актуальна проблема морських мін і чи часто їх прибиває до берега?
Ну, це відбувається, на жаль, періодично. Я не можу сказати, що це там повсякденна прям проблема, але так, періодично команди виїжджають, працюють. І, на жаль, в половині таких випадків, як правило, вона не встигає навіть доїхати, ця команда розмінування. Ці міни досить часто нестабільні, вони після того, як їх викидають на узбережжя, детонують періодично просто самостійно. Детонують вони доволі потужно, це все-таки засіб, який не протипіхотний, а протикорабельний, мінні, це морські міни. Тому доволі великий, наслідки для людини можуть бути доволі серйозними. Але якщо знаходитися доволі близько, це в будь-якому випадку наслідки будуть смертельні.
Я просто пам'ятаю, що військово-морські сили недавно повідомляли, що вдається поступово розміновувати акваторію Чорного моря. Можна сказати, що якісь ділянки Чорного моря зараз прибережні, вони безпечні для судна в першу чергу?
В Одеській області, наскільки я пам'ятаю, дванадцять пляжів офіційно відкрито місцевими органами самоврядування, і, ймовірніше за все, буде ще відкрити якісь пляжі. Це ті території, які хтось обслідував, перевіряв, наприклад, Де Ес Ен Ес або інші структури, які за це відповідають. В будь-якому разі завжди треба бути уважним, тому що міна морська і взагалі це озброєння мінне, яке в воді перебуває, воно має таку, на жаль, властивість, як змінювати своє місце знаходження. Особливо після шторму, може внаслідок просто довгого терміну перебування в воді, коли якісь елементи можуть втратити свої властивості, і вона починає дрейфувати. Тому так, навіть на безпечних пляжах треба бути дуже обережним. А що стосується випадку, який ви згадали, ну, на жаль, це не перший такий випадок, і це є черговим таким нагадуванням усім пересторогою, що не варто нехтувати заборонами, тому що так, результати вони, на жаль, можуть бути летальними, як і в цьому випадку.
Ну, я просто пам'ятаю, що по фільмах морська міна – це щось таке велике, рогате, його складно не помітити. А сучасні міни, вони якось видозмінилися, тобто їх справді складно не помітити в морі людині, принаймні.
Ну, хто сказав, що <laughs> росіяни використовують сучасні міни? Вони, до речі, з метою провокації додаткової, якраз в якості дрейфуючих мін використовували ті міни, які вони захопили в чотирнадцятому році в Криму, які номенклатурно українські, і, відповідно, коли вони потрапляли в акваторію, в територіальне море інших країн, то вони могли зробити такий висновок, що це українські міни взагалі. Тому так, ви праві, це доволі масивний об'єкт. Саме такий, як ви бачили всі у фільмах, і до нього точно не варто наближатися, тому що, повторюся, так, вони досить часто детонують взагалі непередбачувано. Це можуть бути міни з Другої світової війни. На, на кінці минулого року шість таких мін одразу було нами знайдено і знешкоджено.
В такому разі останнє питання. Наскільки тоді судноплавство безпечне в цьому регіоні?
А в цьому і полягає особливість нашої роботи, що ми, по-перше, можемо побудувати такий маршрут, по-друге, його проконтролювати. Що ми і робимо. Ну і по-третє, звісно, ми постійно проводимо роботи з моніторингу і розмінування. Ця робота триває фактично кожен день. Це робота наших саперів, водолазів, які так тими малими засобами, які у нас є в наявності, цю справу роблять.
Угу.
Так, звісно, хотілося б мати можливість, в першу чергу, щодо рівня безпеки, щоб провести повноцінну операцію з розмінування, до якої ми давно готуємося і маємо успіхи деякі в цьому, але наразі це, на жаль, неможливо. Тому так, ми робимо все для того, щоб цей маршрут був безпечним для цивільних суден. І нам це вдається вже не перший рік без втрат.
Дякую дуже, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, був в ефірі.